Привіт! У нас субота. Сьогодні трохи похмуро, але все рівно класно. Зранку читала Біблію, і мені вже прям я улибаюсь, що мені останнім часом постійно попадаються міста в Біблії про шторми. Вообще Біблія дивовижна книга, там завжди ти можеш прочитати, побачити те, що тобі, тобі потрібно. Вот. І сьогодні я міркувала о том, що коли ми попадаємо в якісь такі обставини, для нас, може, неприємні, перше, о чому ми думаємо, це причина, чому, чому таке сталося. І я теж, коли попадаю, потрапляю в якісь такі ситуації, перше, за що я думаю, чому. А сьогодні я так подумала, тому що це взагалі не важливо, чому. Важливо знайти вихід із ситуації, в яку ти потрапив. А для цього важливо почути слово від Бога, слово підтримки, слово виходу. Вот. І, ну, причини можуть бути які завгодно. Це, ти можеш взагалі бути невинна в тому, що сталося. Це може бути твоя помилка, твоє помилкове рішення, чи помилка іншої людини, чи поганий вчинок іншої людини, що завгодно. І від цього ж нічого не змінюється. Зміниться ситуація може тільки, якщо ти знайдеш вихід. А без допомоги Бога його важко знайти. Тому, е, навіть якщо ну, то, що з тобою сталося, сталося за якоїсь помилки, е, все рівно Бог допоможе, якщо ти доручив йому своє життя. В такому випадку Бог все рівно все, навіть з поганого, зробить добре. Так що з Богом буде дуже круто, і дуже круто, коли Бог твій друг. Удачі!